Вітаю вас, друзі! Сьогодні в цю великодню неділю не буде стріму. Сьогодні традиційного є можливість вам побути з людьми, з рідними, з близькими, поділитися враженнями, просто насолодитися спілкуванням, обговорити. Але, безумовно, стріми будуть надалі, ми будемо спілкуватися, але нічим не можу, чи ніяк не можу не поділитися новиною, яка важлива, тому що вона задає певні тренди і вказує і надає нам приводи для роздумів, а в першу чергу для країн ЄС. Справа в тому, що в мене є певні інсайди, і я вам зараз про них розкажу. Це дуже важливі інсайди. Поділюсь з ними і з іноземними медіа, тому що це напряму стосується їх. Але спочатку, перш ніж дочекатися до інсайдів, ви підпишіться, будь ласка, на мій канал, поширюйте це відео, поставте лайк, дзвіночок. А я розповім про те, що пише видання Financial Times. Воно пише про те, що Росія має намір провести диверсії по всій Європі. Є у них такі наміри. І європейські розвідслужби попередили свої уряди про загрози диверсій, які будуть організовані Росією по всьому європейському континенту. Про це повідомляє Financial Times. І раніше про активну шпигунську діяльність Росії на території Німеччини повідомляв голова Федеральної служби по захисту та охороні Конституції Томас Хальденванг. І він сказав про те, що ми повинні виходити з того, що Росія цілком готова для організації диверсій в Німеччині. Хочу нагадати, що не так давно в Німеччині було затримано двох громадян Росії, яких підозрюють у замаху на диверсії, яких підозрюють у тому, що вони готували диверсії проти об'єктів оборонно-промислового комплексу цієї країни, вели шпигунську діяльність та збір інформації про розташування німецьких об'єктів, про те, що там відбувається, характер їх діяльності, тощо, тощо, тощо. І в фокусі їхньої уваги якраз була німецька Defense Industry, німецька оборонка. Це те, що потрібно зазначити. Друге, це те, що, на превеликий жаль, дуже трагічний інцидент трапився не так давно, коли громадянин Росії вбив українських громадян-військовослужбовців, які проходили реабілітацію після поранення в Німеччині. Жахливий злочин насправді. Але погодьтеся, що хіба звичайна людина в Німеччині розхожувала би з ножем, яким можна вбити ні в чому невинних людей?
Вбити їх тільки за те, що вони українці, а там інших підстав і не могло бути. І цей приступ ненависті, який зараз екстраполювався на Німеччину. А крім того, треба розуміти, що під виглядом громадян, так званих, які тікали від мобілізації в 2022-2023 році з Росії, які приймали Німеччина і деякі інші країни Європейського Союзу, цілком можливо могла проникати російська агентура. І, звичайно, вона проникла. Навіть 10-15% агентури серед тих там 85-90% решти, хто дійсно тікав і не хотів бути в армії Путіна і не хотів іти війною, що теж, в принципі, непогано зрештою, якщо вони втекли і вони дійсно там не причетні і вони не беруть участь в агресії, нехай так хоч, і не їдуть сюди воювати. Але серед них були і напливі такі люди. Тобто були ті, хто свідомо, кого свідомо російські спецслужби під виглядом ось таких біженців, мігрантів, з політичних мотивів, інших мотивів, там, антивоєнних і так далі, які фактично проникали на території європейських країн, проникли і зараз ведуть ось цю саму диверсійно-підривну діяльність. Це цілком є можливим, це треба розуміти і усвідомлювати. І це другий епізод. Третій епізод. Не так давно в Британії підпалили великий склад, величезний склад з гуманітарної допомоги, яка мала направлятись в Україну. Цей склад, як пише видання The Times, утримував виходець з України, який вже 20 років проживає в Сполученому Королівстві, і з початку повномасштабного вторгнення фактично власними силами, силами громади української, силами там бізнесу Британії і інших, акумулював і накопичив велику кількість гуманітарки, яка скеровувалась в Україну і яка сюди їхала. Різним чином, тобто він підтримував Україну таким чином. Підпалили ці склади, вони згоріли, а британська поліція веде розслідування, підозрюють громадян третіх країн, і є підстави вважати, що це члени терористичної групи Вагнера. Тобто, що це вагнерівці, от уявити собі, які на території Британії, в районі Лондона, вчиняють такі жахливі і небезпечні злочини, тому що це пожежі, які можуть перекидатися і спричиняти, ну, фактично серйозні там руйнування для підданих того ж його й величності там. Тому це другий момент, який є. Третій момент про те, що Франція заявляє про те, що активізуються певні і кібератаки, і інформаційні операції і так далі, що робить Росія.
Іспанія так само. Пам'ятаємо вбивство пілота ось цього перебіжчика російського гелікоптера, який перегнав в Україну. І не тільки це, Італія. Звідусіль ідуть сигнали, відповідні, що активізувалися. Нещодавній підрив і підпал дачного будинка керівника компанії Rheinmetall, великого німецького концерну, який задіяний в виробництві зброї, яка потім постачається в Україну. Багато чого корисного і потрібного для нашої держави Rheinmetall виробляв і ще планує виробити. Тобто маса випадків, насправді, того, що зараз відбувається в країнах Європейського Союзу і що ставить під загрози. Ось що робить Росія. Тому ризики дуже великі і намагань зрань Росії завадити постачанню зброї до України, залякати громадян в країнах Європейського Союзу, залякати безпосередньо політиків, урядовців, всіх людей, які дотичні до підтримки України. Фактично Росія зараз, треба говорити і називати речі своїми іменами, поширює практики терору, відвертого терору і підриву безпеки, внутрішньої безпеки і стабільності і оборони європейських країн, що є надзвичайно серйозним злочином, що підриває основи безпеки Європейського Союзу. І тенденції доволі такі, я вам скажу, до нарощування. Тому сподіваюсь, що зараз країни Європейського Союзу будуть цьому активно протидіяти. Інструменти, які є, це і візові обмеження, зменшення видачі віз, і перевірки внутрішні, і перевірки середовищ, громад, де представлені якраз вихідці, громадяни з Росії або кола спілкування там з їхніх з третіх країн і так далі, тому що Росія реально зараз підриває Європу зсередини. А тепер інсайт, який я вам обіцяв на початку, і хто дочекався, почує його. Справа в тому, що є певна інформація, вона відома. І наскільки відомо, вона вже з нею поділилися наші уповноважені органи із уповноваженими органами Франції, не тільки, про те, що Росія може готувати терористичні акти в Франції, задіючи різні терористичні ісламістські групи, групи ультралівого спрямування, в тому числі до того, аби вчиняти теракти під час проведення Олімпійських ігор Франції літніх. Зараз видно, що вони проводять кібератаки, зараз видно активність. Росія дуже зла на Францію через позицію Еммануеля Макрона, французького президента, щодо можливості відправки військ в Україну, щодо взагалі стирання червоних ліній в підтримці України. Їм це дуже допікає, і тому вони розглядають ось такі страшні сценарії. Не виключається вчинення терактів і на території інших країн.
Саме тому ось це те, що зараз Росія намагається робити, як вона намагається діяти, і тому Україна так само долучається і буде долучатися зараз до взаємодії із західними партнерами з точки зору розслідування цього, з точки зору вже вивчення і українського досвіду, і наших напрацювань протидії і вагнерівцям, і не тільки, для того, щоб обмежувати цю пошесть, для того, щоб їх зупиняти, не давати цьому прогресувати. Але ключ до розуміння, він має бути і до того, щоб побороти це все один. Це, звичайно, в подальшому консолідуватись, об'єднуватися, підтримувати Україну. Зараз країни Балтії, які ми всі на передовій в боротьбі з російською агресією. Тому що, якщо цьому не запобігти, Росія буде підривати дійсно країни ЄС зсередини. Ось над цим буде йти робота. Тому що усвідомлення того, що з метою зупинити війну і гарантувати для себе безпеку від екзистенційної загрози з боку Росії, як сказав верховний представник з питань безпеки та розширення Жозеп Борель, і про що говорить французький президент, коли Росія порушує норми міжнародного права і загрожує країнам Європи. Зрозуміло, що передова боротьби лежить тут. Ну а про інші важливі події, зокрема про візит китайського лідера Сі Цзіньпіня, про обговорення Франції, про те, що чекає Європу, як Європа збирається, як вона себе бачить і позиціонує у відносинах Європа, Китай, Сполучені Штати, поговоримо з вами вже у ранковому брифінгу. Дочекайтеся. Бережіть себе. Слава Україні!